Росіянам не вдасться ні залякати українців, ні занурити їх у морок і холод. І капітуляцій точно не буде, окрім капітуляції Кремля. Про це заявив глава Міноборони Олексій Резніков. Сьогодні російська влада намагається, можливо, за допомогою терору і шантажу випросити собі якісь питання, підкреслив Резніков, вшанувавши представників різних професій і вручаючи їм нагрудні знаки за особистий внесок у перемогу. Міністр підкреслив, що окупантам це не вдасться, і Україна публічно транслює ці сигнали на всі столиці світу, навіть у тих столицях, які все ще хочуть підтримати Кремль і вести бізнес, як завжди, зазначив Резніков. Глава Міноборони додав, що Збройні сили освоїли та успішно застосовують у бойових діях десятки видів західної зброї. Міжнародні партнери вірять у нас і хочуть бути співавторами нашої перемоги. Вони знають, що попереду їх чекає дуже важкий шлях, але вони готові зустріти його разом з нами. Росія стратегічно програла цю війну, сказав Резніков. Він резюмував, що мета України залишається незмінною – повернути всю нашу країну, включаючи Крим і український Донбас, щоб вийти на міжнародно визнані кордони України 1991 року. Судячи з інших умов, конфлікт може закінчитися не так однозначно. По-перше, Росія та Україна продовжать боротьбу під час переговорів. Обидві сторони продовжуватимуть вести справжні бої, а переговори, зрештою, будуть просто позуванням. Другий можливий фінал буде перемир'я, але жодного мирного договору не укладено. У обох сторін не буде сил далі воювати на певному етапі, тож буде де-факто припинення вогню. Але Росія та Україна не дійдуть формальної мирної угоди через різні позиції. Наразі переговорні цілі Росії та України не перетинаються. Навіть якщо Росія та Україна розпочнуть переговори на цьому етапі, це буде більше схоже на припинення конфлікту для реорганізації армії, а відтак пошуку можливостей знову воювати. Експерти вважають, що якщо конфлікт зайде в глухий кут і жодна зі сторін не зможе розгромити іншу, то НАТО погодиться озброїти Україну, незважаючи на те, що не приймає її до членів НАТО. У майбутньому НАТО може надати гарантії безпеки Україні, якщо вона опиниться в небезпеці, що насамперед ґрунтується на принципі збройного нейтралітету. Іншим рішенням було б надання великими державами або ключовими міжнародними організаціями гарантій безпеки України, у тому числі з боку 5 постійних членів Ради безпеки ООН або шляхом перегляду Будапештського меморандуму.